В них будинки в Росії, в Європі, діти там, коханки там, брачні діти тут, позашлюбні там, дружини. І все це треба утримувати. Для цього всього треба гроші. Вони не втримають своїх цих локальних імперій, а саме ж вони тримають на горі цієї піраміди оцього ФСБшника Путіна, розумієте? Він же не в просторі пустому там, він же там тримається на дуже потужній цій середовищі.
Ну, є група соціальна, скажімо, прошарок, який його підтримує.
Ну, безумовно, ну, бенефіціари цього всього. Ну, є, ну, ви зрозумієте, ну Росія, хто там ділив ці шалені трильйони, які вони там грабували свій російський народ? Ну, хтось же їх ділив там. І хтось же імперії побудував там ранчо, котеджі, літаки, пароплави, яхти. А потім як це втратити все? А що тоді коханці своїй молодій сказати? Що, я вже не мачо, я вже не можу тебе по Лазурному берегу там на яхті?